В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Бойко Андрій. І я розповім про всі події у світі та нашому закладі освіти. Сьогодні я розповім про цікаві місця та традиції. Сьогодні Хмельницький названий на честь видатного українського гетьмана і обласним центром одноіменної області, одним із культурних та соціальних центрів нашої держави. Місто розташувалося на берегах річки Південний Буг. Сьогодні в ньому проживають близько 250 тисяч населення. До 1954 року місто носило назву Проскурів. Обласний центр має дуже багату історію. В свої часи воно перебувало під управлінням поляків-османів. Не дивно, що в Хмельницькому є безліч історичних пам'яток і знахідок, що входять до числа найвидатніших пам'яток міста Хмельницький. Кам'янець-Подільськ фортеця. Про Кам'янець-Подільськ фортеця можна розповідати чимало. Саме ця фортеця зробила популярним містечком у Хмельницькій області. Фортеця входить до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО і входить до семи чудес України. Коли саме була зведена перша оборонна споруда на цьому місці, точних даних немає. Вчені досі сперечаються на цю тему. Одні схиляються до 9 століття, інші до 11 століття. Єдине, в чому вони сходяться, це те, що в 11 столітті на цьому місці стояв дерев'яний частокол, що оберігав частину Галицької, Волинської князівської центральної площі міста, де розташувалися будівлі обласної адміністрації та інші державні будівлі. Ця площа знаметна також тим, що на ній розташувалася дуже гарна і мальовнича скульптура, присвячена вірі, надії та любові. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!